У лісах Чехії живе багато диких тварин. Саме тому зіткнення транспортних засобів із лісовими мешканцями не рідкість. Що робити у разі зіткнення з твариною? По-перше, зупиніться біля узбіччя та припаркуйте транспортний засіб якомога ближче до правого краю дороги. Увімкніть аварійну світлову сигналізацію, поставте попереджувальний трикутник біля правого краю дороги на відстані не менше 50 метрів позаду автомобіля та не забудьте одягнути світловідбиваючий жилет. По-друге, про зіткнення з дикими тваринами повідомте поліцію, яка сповістить мисливця. Це не залежить від пошкодження автомобіля. Зробіть це, навіть якщо дика тварина втекла після зіткнення. Це не обов'язково означає, що вона здорова. Ні в якому разі не можна брати тварину додому. З одного боку, вона може бути хвора, але це буде кваліфікуватися як браконьєрство. По-третє, зробіть необхідну та ретельну фотодокументацію як транспортного засобу, так і тварини, яку збили. У разі потреби повідомте свою страхову компанію про зустріч з твариною. Обов'язкове страхування відповідальності водія не поширюється на нещасні випадки, у яких брали участь лісові мешканці. Будь-які пошкодження транспортного засобу, а також, наприклад, компенсацію пасажиру, який постраждав через наїзд на тварину, тоді доведеться виплачувати зі своєї кишені. Тому бажано мати страхову від нещасного випадку або спеціальну страховку на випадок зіткнення з твариною. Однак, якщо в цьому районі було полювання і вам вдасться довести, що це мисливці залякали тварину, загнавши її під колеса, та вони винні у наїзді, тоді ви зможете отримати компенсацію. Місцеве мисливське товариство заплатить за це зі свого страхування цивільної відповідальності. Тому варто подивитися навколо після зіткнення та переглянути місцеві муніципальні дошки оголошень, онлайн або фізичні. Мисливці зобов'язані повідомити про заплановане полювання. Якщо вам це відео було корисне та чимось сподобалось, тицяйте лайк, діліться ним та було б непогано підписатися на канал. А також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!